Шановні, вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що ж, знову я вийшов на уклейку. Сьогодні зранку дощ був, а на вечір вирішив вийти порибачить. Недалечко можна порибачити. Ну, на цей прудок. Ось тут у мене вцепилось, поки я виставляв камеру. От, будь ласка, рибка верховодочка. Да. Рибка верховодка. О, немає. Клюнула. Не вспів підсікти. Забавна рибалочка. Недалечко від дому. От. І можна збити оскому. О! От, будь ласка, екземпляр. Вечеріє. Вже, може, покльовки будуть, поплавок плохо видно. Ну, підкормив трошки такою сипучою кашею, щоб е, багато було муті. І вона зараз ось під вечір активно почала клювати. О. Перервав був снасть, зацепив за, за камиш, прийшлось е, перев'язувати. Так. Ну, на рибалки таке буває. Тим більше, що нуль чотирнадцять, это така ліска, надо акуратно. Ех. Тут був у мене поплапопер, думаю, поки снасть, попробую на поплапопер. Ну, що вам сказати. Одну витягнув, неудобно закидувати. От, о. Це треба стоя. Коротше, от відмовився від поплапопера, пішов, поремонтував удочку. От і от. О! Рибка.
Верховодка покльовує. Що рибаку надо? <laughs> Рибаку поплавок. Вот. Покльовка. Подсечка. Ося. О! Пожалуйста, будь ласка. Да, заради цієї миттєвості от, ми йдемо на рибалку. А, потопила, но надо ждать, коли поведе. О! От воно й мить. Істина. Витримав і зловив. І снова забросили. Вот ходить по, по воді. Там он прямо гуляє поверху. Е, видать, частички цієї каші, що я підкормлював, поплили по воді, і вона от зверху біг, біга собирає. Туди був вітер і, мабуть, однесло. І вона от там по воді гуляє, <laughs> собирає собі пропитання. Отак. Така риба. О, з'їла. Тож бо й називається верховодка. Бо плаває зверху. Що де впало, підбирає. Верховодка. Ося. Ех, так, блін, повела. Ну, прямо гуляє, он, круги розходяться по воді. Щас веде в другу сторону. Ну це вже ми її підсікли. Ну, будь ласка.
Прошлий репортаж ба, прилично, як для мене, подивилось людей. Багатьом сподобалось. Писали в коментарях, як вони ловлять, значить, і ловили верховодку, уклейку. Так що дякую всім людям. О, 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 о. От вона. О, будь ласка. Ось я знову закинув. І вона тут, як тут. Красота. От вона. О. Тим дивиться, як би її стягнуть мого опариша. А от повела. Ну і ми її в цей момент підсікаємо. Зараз я ще підкину. Осталось трошки кашки. Ну, ось е, така каша. От зараз я її підкину їм. І от вона гуляє тепер. Я їй каші підкину, вона плаває, собирає. Яка не втонула. От. І тут покльовує. А небо прямо, прямо відображується в воді. Хмари. Камера знімає. О! Єс! Ну от, поміняли, закинули. І активно вона клює. Ця уклейка. І гуляє, гуляє по воді прямо. Ось клює. Ну, Ех, бачите як. Перехитрила мене. Перехитрила. Как будто би повела. А оказується, що не повела. Ну, сейчас. Ой, снова. Ася. Оце вже я виждав. Да. Планирую ще, конечно, на Днестр хоть раз поїхати. Вже ось веде. Веде рибка. О! Це сразу взяла. З'їздить на Днестр ще. О! Ех. Потянула, ну. Нема щас на Дністру карася. От як раніше до війни карась на поплавочну вудочку так гарно ловився. От. А в цім сезоні, от, ну, був я там несколько раз. За ці несколько <laughs> раз всього два карася піймав. От. Один раз одного і раз второго. А бувало і десять-двадцять карасей таких дністровських. Ну, плітка, плоскірка, е, значить, е, верховодка. Люди, конечно, там е, роблять шалаш, е, будки строять. <laughs> Да. По очереді приїжджають там.
Страшне діло. Ночують. Ну, нема мені. <laughs> Я наблюдав, як е, закармлюють по відру е, то, гороха вис- викидають там кормушками на точку. От. Ну, правда, тоді карп попадається. От. Сазан. Ну, це треба. О! Так що, друзі, отака сьогодні рибалка. Кому, як кажуть, сподобалась моя сьогодні рибалка, можете лайкнути, поставити вподобайку, можете підписатися. Я, в принципі, канал веду ради спортивного інтересу. Я вже три тисячі підписчиків є. От. Ну, в мене там і по, получається, по квітам, по рослинам, по саду, по рибалці. Чоловік на пенсії, ну, надо чем-то заниматься. От. Так що, друзі, а рибалка, то з детства я їх люблю рибачить. І так, поки Боженька дає здоров'я, приїхати на рибалку, треба їздити. Ну так, друзі, такі діла. Ну що ж, буду я завершати свою, свій репортаж. От, кому сподобалось, я ж кажу, можете лайкнути. Ну і от. <laughs> Сейнер піймав риби. Ну що, ну в цім раз менше, чим обично, бо порвалась удочка. Ну то таке. Прошлый раз піймав п'ять десятків. Ну а зараз тут десь десятка три, двадцять п'ять. Отак. Ну, буде котикам, буде на юшку, в'ялю. Так що такі справи, друзі. Ну що ж, бажаю всім мирного неба.
От, бистріше б ми вже не стали слухати, що де летить, що де бахкає, що де стріляє. Мира нам всім. І на все добре. До нових зустрічей.